На початку двохтисячних років Камбоджа була країною, що відновлювалась після важкого періоду своєї історії. Режим червоних кхмерів або комуністичної партії Кампучії залишив по собі глибокі рани, серед яких бідність, зруйнована інфраструктура та цілі регіони, де люди невпинно працювали над відбудовою свого життя та поверненням надії. Серед цих труднощів Церква адвентистів сьомого дня усвідомила потребу нести Божу любов і надію місцевим жителям. Через глобальну місіонерську програму вони відправили звичайних, але відданих Богу людей з надзвичайною вірою у віддалені та часто недосяжні райони, щоб поділитися звісткою про Ісуса Христа. У двохтисячному році, саме в цей час, молода місіонерська пара вирушила у доленосну подорож до Камбоджі як волонтери глобальної місії. Перед ними стояло завдання – ділитися Євангелієм у важкодоступному регіоні. Подружжя зіткнулося з величезними труднощами. Поганий стан доріг змусив їх подорожувати човном з Пномпеня, щоб дістатися місця призначення.
Через критичний стан автомагістралей та велику кількість вибоїн, дорога з Пномпеня до провінції Кратії була відсутня, що робило подорож Камбоджею надзвичайно важкою.
Попри всі труднощі, їхня рішучість нести світло в цей важкодоступний регіон ніколи не згасала. Спочатку місцева громада зустріла їх не дуже привітно, ставлячись до їхньої присутності з підозрою.
Налагоджувати добрі стосунки з місцевими було дуже складно. Вони не бажали приймати Ісуса як свого Бога, оскільки завжди вважали Його іноземним Богом або чужою релігією.
Проте першопрохідці залишалися непохитними, постійно просячи в Бога керівництва в цьому незнайомому місці.
Згодом Бог привів нас до класу англійської мови в дощатому будинку, який тепер орендує наша церква. Багато дітей, які приходять сюди вивчати англійську, відчувають тепло від спілкування з нами. Ми відвідуємо їхні домівки і таким чином налагоджуємо добрі стосунки з їхніми батьками.
У дві тисячі п'ятому році камбоджійська адвентистська програма перетворила орендований місіонерами будинок на церкву, що стало символом надії для громади. Школа перетворилась на фундамент для заснування нових церков у цьому регіоні. Сьогодні колись ізольована північно-східна частина Камбоджі вже не є недоторканою Євангелієм. Насіння, посіяне цими молодими першопрохідцями, виросло в процвітаючу громаду віруючих, доводячи іншим, що з вірою, наполегливістю і любов'ю навіть найскладніші виклики можуть принести рясні плоди.
Мені подобається приходити на навчання, зустрічатися з друзями та грати разом. А ще я залюбки приїжджаю в суботу, коли пастор запрошує нас приєднатися до спільного поклоніння. І потім ми насолоджуємося спільною трапезою.
Оскільки робота в цій країні продовжує розвиватися, ваші молитви все ще дуже потрібні.
Будь ласка, моліться за моє служіння та за відкриті серця людей, щоб ми могли бути поруч з ними та допомагати їм почути, прийняти і повірити в Бога.
Протягом десятиліть глобальна адвентистська церква допомагає нести Євангеліє у найвіддаленіші куточки світу. Дякуємо за вашу підтримку, завдяки якій змінюється життя і поширюється надія.